У мене око праве майже нічого не бачить. Це ще після Бахмуту почалося. Це був ахуй. Кожен виход, і воно летить, і ти такий, о! Без варіантів тут помреш. У тебе єдиний шанс, який ще залишається, це типу, ну, може там щось. <laughs> Боже, давай, збережи нас.
Іоанн, позивний режисер, раніше знімав кліпи Бузовій та Лєпсу, а тепер знімає ворожу піхоту, рятував цивільних з-під Романівського мосту і ледь врятувався з оточення під Бахмутом.
Іоанне, добрий день. Чи могли б ви до початку повномасштабного вторгнення подумати про те, що на вас буде військова форма?
Я взагалі був тією людиною, яка казала ще, ще до двадцять четвертого числа, що це все фейк. І коли там пішли новини про те, що двадцять другого буде наступ, щось таке, я кажу, та цього всього не буде, це все десь роздувається. Тому для мене це був шок максимальний. Коли зайшли двадцять четвертого, почалися вибухи, я такий, що дійсно війна, <laughs> війна почалася? Ну добре, все тоді дружину відправив і пішли воювати. Це зразу було очевидно. Так що війна, ну то все, йдемо воювати. Складно було собі уявити, що вони заходять до Києва, так а я десь уїхав. Це я киянин, це моє місто. Ну, я йшов іменно захистити Київщину.
Ви потрапляєте до територіальної оборони спочатку, правильно?
Так, так. Ми працювали по Києву, тобто ми патрулювали, та, оце от коли були Д Р Г, все це перші дні, а потім почали нас вивозити під Київ, там Буча, Ірпінь, оці міста, де була жесть та, максимальна, і там ми, ми виводили цивільних. Тобто, допустимо, Ірпінь. Там міст, який зруйнували, і от де лінія супротиву йде, і там багато дуже цивільних. Так, і вони всі виходили, до, до тилу їх військові виводили до мосту, а ми їх тут забирали, переводили через міст під обстрілами, там десь їх ховали під обстрілами, і потім е, загружали <laughs> в машину і відправляли. Наприклад, ми стоїмо під мостом, чекаємо наступну партію, і приїздить машина, е, газ, великий такий, ну, типу бус, і, і, і каже, це тут в мене трупи. Він їздив по місту <clears throat> і заклав в машину. І він відкриває, там просто машина забита трупами людей, завернутими у простині. І от вони всіх цих людей виймають, викладають отак от під, під, під мостом у лінію, да? Там, не знаю, може, може тридцять людей. Виймають так от, і ДНСники піджинають свою таку ж саму машину, і отак їх туди просто, просто отак от забито до, до верху машини трупом. Отаке я бачив. Отаке було. І там були і маленькі тіла, і великі.
Тобто ви евакуйовуєте живих, паралельно вивозять людей, які вже загинули.
Так, так, так. Так. Ну, тобто, тобто, тобто це виглядало так. Під мостом, отут під стійкою сидять діти з мамами, та, і чекають, щоб їх перевели, чекають, поки обстріл пройде. А отут метрів десять стоїть машина відкрита, і з нею витягують трупи вже.
Боже, жах. Слухайте, і скільки ви в такому темпі і от в цій обстановці працювали? Скільки часу ви евакуйовували?
Довго. Ми туди їздили, може, десь тиждень, мабуть. Дуже, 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 дуже втомлюєшся, тому що ти весь день, ти ж якщо когось переводиш, то там то сумки, та, а, допустим, двохсотого е, тягнути, то ти маєш пройти десь два кілометри від е, точки, де ти його забрав, і до точки евакуації. І це ж все по такій е, місцевості, там через цей міст, а тоді ще були сніги, літо, це все історія.
Плюс вона прострілюється, ця ж територія.
<clears throat> Плюс є обстріли, так, то, ну, це просто дуже важко.
Пам'ятаєте от когось з тих, кого ви перевели через міст? Хтось вам особливо запам'ятався?
Там всі були в однаковому стані. У них у всіх був шок дуже сильний, всі трусилися, ну, тому що люди собі спокійно жили, тут таке.
У вас були сльози на очах, коли ви робили все це?
Я не знаю, як це цензурно <laughs> висказатися. Це був ахуй у мене, <laughs> отак можна сказати. Я коли увійшов у Ірпінь, то це було кіно. Я ж режисер, я заходжу і бачу місто, яке горить. Біля нас міномет вже кладе вибухи, щось міст якийсь руйнований, тут тіла лежать, тут щось, якісь собаки, тут якісь відірвані кінце, яка така ота муть така, і ти думаєш, думаю, йоп, це насправді, чи це мені може здається, така була. Перший обстріл, ми там вводили людей і їх у підвальне приміщення завели, і якраз тут міна прямо по цьому приміщенню летить, і я думаю, так, цікавенько, цікавенько. Тому вже ти куди звідти виходиш, ти вже ні про що не думаєш, просто треба відспатися і все таке.
Ну, а ви от не думали про те, що ні, я більше туди не повернусь, я не зможу цього?
Ми думали навпаки. Ми вже всім, всім згодом написали там саме рапорти, відправте нас на передову, ми хочемо, типу, воювати.
Ваш позивний, бачу, написаний у вас на погоні, і він співзвучний з вашою професією, я так розумію, так?
Так, так.
А от хлопці, які, які з вами були, ваші побратими, вони знали про те, що ви режисер? Вони з вас не, не, не знаю, не прикалувалися, не казали, <laughs> ну пішли вже знімати щось.
Є в мене одна, одна історія є дуже гарна, як ми з Мішанею і нашим товаришем Ігорем прийшли до Т Р О. І потім вже ми були, у нас був командир Ведмідь. І оце вже після Бахмуту він мені розповів. Каже, ну, ви коли тільки прийшли, ми вас побачили, я прийшов у таких джинсах обтягуючих, там в лакостах, Мішаня прийшов там у своєму якомусь, і він каже, подивися, думаю, ну це ж геї сто процентів. <laughs> Це сто процентів геї, чого, що вони зроблять? А там е, зібралися в основному великі такі добрі мужики, такі інженери, знаєш. І ми тут такі, отакі, прийшли, і він каже, я ж от до самого Бахмуту думав, що ви, типу, ну, там у одному першій БРсі ми, ми там вже постріляли з Р П Г, то він вже такий, ні, ці пацани бойові, але ж потім він розповів, що я думав весь час, навіщо мені треба, він навіть не хотів нас до себе брати. <laughs> в своє відділення, тому що типу, казав, та ні, ну хлопці, точно вам тут не місце. Але потім після Бахмуту він сказав, я так помилився вас, хлопці. А ми ну, там одні з найбойовіших.
Розкажіть про Бахмут.
Якщо Ірпінь – це було здивування, так, від того, що відбувається, то Бахмут – це було те ж саме, але ж разів в десять сильніше. Тобто ми туди зайшли, і я насправді вперше раз в житті зловив себе на думці, що я не розумію, чи це насправді коїться, чи ні. Тобто це якась шиза пішла. Тобто це було насправді, там, там все настільки по-іншому відчувається. Тобто ми тільки зайшли в окопи всі, ми заходимо, а там стоять отак, такі хлопці. І ти до нього щось взявся, він так, нічого ніяка, ніякої реакції. А вони вже, вже стоять на, в цьому, в цих окопах вже дев'яносто, дев'яносто днів. Тобто там вже, ну, дуже погано з головою. І ми заходимо, цей такий мрак, це все до першого обстрілу. Нас тут заводили дуже рано, да, ще по темряві. І ми заходимо якось, ти далі, чим далі ти йдеш, тим, тим більше ти не розумієш, де ти знаходишся, хто ти такий, що тут коїться. Якась тут... Відчуваєш, що якась підстава, <laughs> щось не те тут. І от ми проходимо на позицію, нам кажуть, ви там в найлівішу позицію, туди, на дальній фланг. Ну і ми туди проходимо, і починається обстріл. І, типу, це було не як в Ірпіні, там, типу, десять снарядів прилетіло, пауза. А це просто почалося в шостій ранку і закінчилося в дев'ять вечора. Це все, весь цей <laughs> час ми просто лежали обличчям вниз, відкопували тих, в кого попало, щось обстріл, обстріл йде, десь якась пауза п'ять хвилин. Хто там, як? Той відповів, той, той не відповів. Туди пішли, дивимося, закопали. Відкопали, витягнули. І оце отак от пройшли перші там двадцять годин. Тобто ти там ні в туалет не можеш сходити, там, е, треба поїсти, десь є якийсь переривчик, ти біжиш, там цю тушонку відкриваєш якось і там навіть не розмовляли. Тобто тільки перевіряли, чи живі, чи ні. Потім там закінчився там увечері обстріл, ти трішечки питаєшся собі, собі це все проаналізувати, якось прийняти. Проходить дві години, і там о одинадцятій починається обстріл, який закінчиться в чотири часа ранку. Всю ніч. Просто безперервний обстріл. Тобто, і там за, за ці дні, то спочатку був міномет, потім він стухає, з іншої сторони танки ще навалюють, танки навалюють, навалюють, навалюють. Стухає міномет, стухає міномет, десять коли іси летять. Десь, а ти не, не, не чуєш їхніх виходів, просто приходи, туп, туп, ти вже не розумієш. Десь через дня три-чотири ти вже розрізнюєш міномет, танк, це іс, це те, це те. Десь через троє суток ми такі почали розмірковувати з приводу того, що а якщо ж це ж війна, це ж ми не можемо просто весь час лежати внизу, <laughs> внизу обличчям. І вже ми пройшли цю стадію, тобто була стадія, де були панічні атаки, так от ти лежиш, і у тебе аж ти навіть боїшся, що зараз не вдихнеш. Так? І коли там прильот, кожен вихід, вихід, і і воно летить, І ти такий, ох, і так в тебе раз, трішечки розслабляєшся, і потім знову. І оце так в такому стані весь час. І потім в якийсь момент ти просто приймаєш те, що ти е, без варіантів тут помреш. І коли ти це приймаєш, це там займає, не знаю, може півгодинки твоїх роздумів, і ти такий, фу, видихаєш. Ну і все, після цього рішення вже. Ти, типу, стаєш на позиції, вже починаєш стріляти, там по дронах, по кацапах, таке. Добре, що ми це вже пройшли, і вже коли бій розпочався, тобто вони як роблять? Вони насипають, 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 наші виходять, да, десь відсуваються, і тоді вони заходять. А ми не відходимо. І вони насипали, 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 а ми все там сиділи. І почався наступ, коли вони зайшли к нам в окопи. І Шнайдер прибігає і каже, ну що, а ми тут класно, було класно, що нас шість днів дуже жорстко накривали, і тут ми дориваємося до тіла, так? І починаєш просто їх гасити. І от це, це відчуття, коли ти, ти це робиш, ти там вбиваєш, це ти помсту таку, знаєш, ти відігруєшся за те, що тобі шість днів ми виносили там двохсотих, трьохсотих, кожен день у нас були втрати. І це от ми, наш фланг, та де ми були, той наступ ми зупинили, ми всіх відбили. От. Але потім там інша позиція, яка була і прикривала нам лівий фланг чи правий фланг, їх там всіх похоронили. Їх так плотно накривали, що там, типу, шансів не було. Тобто ми чули в рацію, як хлопці кричать, типу, у нас тут триста, триста, евакуюйте, евакуюйте, нас евакуюйте. Через півгодинки ще, типу, триста, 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 через півгодинки він каже, в мене всі двісті. Я починаю відступати, а потім просто ну, перестало зв'язку не було. <clears throat> Всю позицію забили, і вони прийшли нам в тил. Ну і десь там вже, не пам'ятаю, може, годин шість бою, чи що, вже приходить до нас командир і каже, ну, хлопці, така ситуація, коротше, ми в кільці. І типу, що ми робимо? Зараз питаємося вирватися, чи, чи, чи типу, ще, ще стоїмо такі, ще стоїмо. Він такий, добре. І що щось у нас знову починається бій на нашому фланзі. Приходить якийсь час, він приходить і каже, ні, все точно, <laughs> все, тому що провалені всі, ще, треба якось вирватися. Типу, ну все, а вже ж немає іншого виходу. Хочеш вижити, один шанс, іди тоді, туди і виривайся. Ну і от, от це все зайняло нас чотирнадцять годин. Ну і ми виривалися. Тобто пробігали по обстріляним полями, все, все було. І пулі поруч, і все.
Ну, ви вийшли, слухайте.
Так, ми вийшли, і я вам скажу, ми там дуже добре спрацювали. Так, була командна робота, але навряд чи це все від цього залежить, <laughs> мені так здається. Я атеїст, абсолютний атеїст. Але ж я скажу, що це точно була якась інша сила. Тому що, дивіться, ми зайшли двадцять чи вісімнадцять, вийшло нас сімнадцять звідти.
А ті, хто там з нами були, там ті, до кого ми були прикомандировані, так? Вони були по, по першому, по-моєму, сто п'ятдесят сім їх було, а звідти там вийшли тридцять. Оце такі втрати. Там, тобто нам так повезло, що ну, нам всі казали, що ну, типу, нічого собі, це дуже це. Ну це було реально, це було везіння, тому що лягало дуже близько, дуже багато, куль було дуже багато, дуже великих калібрів, тобто Д Ш К працювало, там, це це калібр, це така штука, що якщо в голову попадає, то немає і корпусу. <laughs> Така пуля. І все летіло, все під ногами бруліло, але ж от
Ну, ви кажете, що ви от, атеїст, атеїст прям. А ви тоді в Бога не повірили, коли вийшли?
був. <laughs> Я, ми молилися там, в окопі почали. Я був, я завжди розповідав, що та який Бог, що ви самі керуєте своїм життям. Я був таким е, лідер. <laughs> Але ж ти там коли лежиш і просто по тобі летить це, і ти нічого не можеш з цим зробити, в тебе єдиний шанс, який ще залишається, це, це типу, ну, може там щось. <laughs> Ти такий, так, давай, Боже, давай, збережи нас. Я просто ще е, за Мішаню хвилювався, тому, скажімо так, е, за себе паніки менше було, що я більше за нього переживав.
А чому так?
Ну, він як молодший брат мені. Таке у нас, у нас з ним такі відносини спочатку сформувалися. Ну, якось я за нього якусь відповідальність несу у своїй голові.
Які плани наразі от, на, на нинішній період?
<clears throat> Дивіться, зараз з приводу моєї служби, зараз не можу казати, бо там ще не зрозуміло, я лікуюся, бо я вже після Бахмуту був ще в одній точці. Вже на Харківському напрямку, і там, типу, ми приймали участь у звільненні і так далі.
Звільнення якого населеного пункту? Ну, раз він звільнений, вже можна сказати, який?
Прудянка, останнє було, кстати, Лопань. І зараз я поки лікуюся, бо в мене там ще з'явилися проблемки з головою. Відверто кажучи, в мене вже дуже великі проблеми з оком, тобто в мене око праве майже нічого не бачить. Це ще після Бахмуту почалося. В мене великі проблеми з головою, тобто я втрачав свідомість під час бойових дій і так далі. І це вже, якщо ще після, після Бахмуту ми вийшли, і в мене ще був такий запал іти розривати, то зараз я вийшов ще раз, побачив це все і розумів, що ну, мені вже тяжковато трішки, бо я вже, допустим, молодший сержант, так в мене було відділення, я командував групою людей. І втрачаючи свідомість, ти вже наражаєш на небезпеку не тільки себе, а ще й свою групу. Ну, і це куча-куча таких маленьких деталей, які вже тяжкувато. Тому я вже, скажімо так, буду більш у такій розміреній сфері воювати. Можливо, це ще буде З С У.
Я вам бажаю якнайскорішого одужання, і я думаю, що всі ми так чи інакше наближаємо цю перемогу.